Танки білоруських військових прямують до кордону з Україною. У білоруському Міноборони сьогодні зранку заявили, що підрозділ одного з механізованих з'єднань е, приведені в готовність до виконання завдань. А вслід за цим повідомленням виклали відео завантаження танків на залізничний ешелон. Зазначається, що військову техніку білоруси почали перекидати до Гомельського та Мозирського напрямків після наказу Лукашенка посилити прикордоння. Такі заходи спрямовані нібито для реагування на будь-які можливі провокації. Операція у Курській області закінчиться лише після того, як командування Ер Еф перекине в регіон кілька бригад з фронту. Як передає видання The Hill, подальший розвиток подій спрогнозував співробітник Стенфордського університету Томаш Блусович. Він наголосив, що російська армія завжди просідала у логістиці та переміщеннях, чим і скористалася Україна під час прориву. І додав, Київ вже досяг величезного успіху, змусивши Москву на швидкоруч перекидати свої війська. Крім того, Україна продемонструвала, що Росія беззахисна на інших ділянках фронту, що стало величезним ударом по престижу диктатора Володимира Путіна.